Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Гучний інцидент на Буковині. Мати тримала свою десятирічну дитину на ланцюгу. Жінка назвала це методом виховання, щоб запобігти бешкету. У якому стані зараз дитина? Чи залишилась вона в цій сім'ї? Та що загрожує горе матері? Всі деталі кричущого інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Матір посадила малолітнього сина на ланцюг. чотирнадцятого серпня облетів мережу кричущий інцидент. У Чернівецькому районі тридцятичотирирічна жінка прив'язала свого десятирічного сина ланцюгом до ноги та тримала його у дворі. Про це повідомили у Нацполіції Чернівецької області.
До поліції звернулася староста Старостинського округу, яка, проходячи повз подвір'я тридцятичотирирічної жительки Мамаївської територіальної громади, помітила прив'язаного ланцюгом хлопчика. За вказаною адресою негайно виїхали поліцейські, офіцери громади, слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Чернівецького райуправління поліції, ювенальні поліцейські та співробітники служби у справах дітей.
Поліцейські зафіксували цей злочин і вилучили дитину з родини, передавши її медичним працівникам. Інформацію про катування дитини надала староста Старостинського округу, яка помітила хлопчика, прив'язаного до ланцюга, коли проходила повз. Наразі дитина перебуває в дитячій лікарні. Відомо, що мати виховує ще чотирьох синів віком трьох, чотирьох, шести і семи років. А чотирнадцятирічна донька живе з бабусею. Всі діти зараз під наглядом родичів до рішення фахівців. Жінка пояснила свої дії як метод виховання, щоб запобігти бешкету сина.
Свої злочинні дії мати пояснила методом виховання, аби її малолітній син не бешкетував та не втікав з дому. Слідчі відділення поліції номер два Чернівецького районного управління поліції за процесуального керівництва Чернівецької окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять сім «Катування» Кримінального кодексу України. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років.
Однак це не єдиний кричущий випадок в Україні, коли батьки так ставляться до своїх дітей. Зокрема, у квітні цього року Бердичівський суд притягнув до відповідальності двадцятип'ятирічну мешканку одного із селищ Житомирського району, яку обвинувачували у катуванні її малолітньої дитини. Як повідомляє Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області, розгляд справи проходив у закритому судовому засіданні.
Розгляд справи проходив у закритому судовому засіданні. Як стало відомо з вироку, обвинувачена узимку двічі протягом тижня покусала свою шестимісячну доньку. Дитині завдано майже півсотні ушкоджень, від яких вона відчувала сильний фізичний біль.
Судово-психіатрична експертиза встановила, що жінка повністю усвідомлювала, що робить, та розуміла наслідки своїх дій.
Обвинувачена повністю визнала свою вину та пояснила, що кусала дитину, щоб заспокоїти, коли та сильно плакала.
За словами обвинуваченої, після народження первістки вона переживала післяпологову депресію, хоча й не зверталася до лікарів по допомогу.
При визначенні покарання суд врахував, що обвинувачена раніше не була судима, визнала вину та щиро покаялася у скоєному, а прокурорка не просила суд про реальне позбавлення волі для обвинуваченої.
Жінку визнали винною у злочині, передбаченому частиною першої статті сто двадцять сім Кримінального кодексу України «Катування». Їй призначили покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі з іспитовим терміном на два роки. Долю дитини, яку наразі забрали з сім'ї, вирішуватиме інший суд.
Ще один кричущий випадок сколихнув мережу навесні цього року. Тоді з'явилося відео, як жінка у віці б'є по обличчю маленьку дівчинку. Подія сталася у Києві у громадському транспорті на очах у пасажирів. Відео з'явилося в одному з місцевих телеграм-пабліків.
Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку.
На відео видно, як дівчинка засинала у громадському транспорті, а няня її штовхала та намагалася розбудити. Відео потрапило до мережі. Дії жінки дуже обурили користувачів соцмереж. Люди намагалися притягнути няню-пенсіонерку до кримінальної відповідальності.
За кордоном за таке би отримала й мама, й няня, щоб і дитину забрали, а в нас, як завжди, все зійде з рук. В нашій державі не захищені тільки діти. А потім із такого діти виростають зацьковані, закомплексовані, зі страхом люди, які із-за подібного не можуть реалізувати себе, постійно будуть в напрузі і підсвідомо думати, що є загроза в чомусь чи комусь. Дівчинку шкода, вже видно, що дитина надломлена. Це відео налякало мене не тільки діями карги, але й реакцією дитини. Це той випадок, коли соцслужби повинні провести перевірку родини. Неозброєним оком видно затуркану дитину, яка не реагує на побої. Таке сонечко ця дитина – це найдорогоцінніше, що є на світі. А ця жінка так поступає з беззахисною дитиною.
Згодом поліція Києва встановила особу жінки, яка у автобусі перед пасажирами вдарила маленьку дівчинку, з якою разом їхала. Вона не рідна бабуся дівчинки, а доглядала за дитиною, коли мати була на роботі, повідомили T S N ua у поліції Києва.
Це місцева мешканка сорок восьмого року народження. Вона доглядає за дівчинкою, коли мати дитини на роботі. Стосовно жінки складено адміністративний протокол за частиною першої статті сто сімдесят три «Дрібне хуліганство» та направлено до Дніпровського районного суду для ухвалення рішення.
Там додали, що мати дівчинки відмовилася від написання заяви, а також від проходження дитиною судмедекспертизи стосовно отриманих побоїв.
Сама ж винуватиця скандалу жінка сорок восьмого року народження перепросила за свої дії перед родиною.
А що думаєте ви про такі методи виховання та на яке покарання заслуговують батьки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.